Всім доброго дня. Недавно ми їздили командою мецената для солдата гуманітарною допомогою від міста Володимира Волинського. І я хочу, щоб мій тато розказав, як пройшла ця поїздка і взагалі, що ми там робили.
Як це відбулося? Ми познайомилися із польськими волонтерами Соболь, Андріан Соболь. Він шукав, де вийти на людей, щоб можна було довести <clears throat> продукти харчування людям на фронт. Наші волонтери волинські зв'язалися з ними були, мене з ними познайомили, і я став у них провідником. Їхні три машини і наших дві машини були загружені продуктами харчування, тушонку, одягом.
To opowiedzieć, co jest w busach.
Co jest w busach? To idzie do wojska, to wszystko idzie do ukraińskiego wojska.
Aha.
Są mięso, kartoszka, kapusta, śpiwory. A jeden bus jest pełen dla szpitala dla dzieci. Это tam pampersy, a mleko dla dzieci, a wszystko dla dzieci.
Все, що можна було, все продукти харчування, все ми розподілили, куди що, і лікувальні засоби, і для дитячої лікарні. Ми вже давно готовили, ми вже другий раз оце їздили на Чернігов, і в Бучі, і в Києві, кругом об'їжджали. І ця поїздка сама трудніша для нас стала. Об'їжджали мости зірвані, прийшлось по таких грязюці по дорозі, ну нічого, дав Бог, ми проїхали, переночували в Києві на заправки, тому що вже почти двоє суток їхали з Польщі, переночували в Києві, далі рушили на Чернігів, дороги обстріляні були, кругом снаряди виднілися на обочині, спалені танки, БТРи, всю дорогу до Чернігова. Я, пам'ятаючи, що був в Чернігові, коли Чернігов був ще до окупації і після окупації, то 50% Чернігова немає. Нас зустрів командир бригади, провели нас на військову частину, вигрузили ми продукти харчування. <clears throat> Потім нас провели воєнні до лікарні, до дитячої лікарні.
Так.
Це була касетна бомба.
Літав самоліт, діти писали, щоб він не бомбив, бо там, тому що є ще одна лікарня, біля якої, біля роддому, він скинув 500-ку. Там все порушено.
Йоп твою мать. І люди були в лікарні.
Були люди в лікарні.
Не загинув?
Не загинули, слава Богу, ніхто не загинув.
Вигрузили дитячі там памперси, продукти харчування дитячі, все повністю було вигружено і верталися додому, повернулися додому.
Лікарня. Що було в лікарні? Як нас зустрічали?
Ну, в лікарні перше хочу зауважити, хай головний лікар Чернігова трошки повлияє, коли ми привезли ліки, памперси, все, то ми чекали десь до години, поки вийшла завідуюча цієї лікарні. Не в змозі була організувати, допомогти нам вигрузку, то ми втомлені могли самі вигружати. Підійшла жіночка до банкомата коло лікарні, вона сама з Миколаївської області, трьохмісячна дитинка в неї була. О, знімала кошти, щоб купити продукти харчування. До неї ми підійшли і сказали, що ми волонтери. Ми їй надали продукти харчування, памперсів, все, що треба було, і особливо польські волонтери. Хлопці підійшли, знайшли її там чемодан, повністю допомогли їй, все, що необхідне, давали. І є і фотографія, де ми з нею. Тут виходить завідуюча лікарні, почала, що ми, мов то, роздаємо, що треба списки складати, що вона там на цьому. Ну, ми відповіли їй, так як ми є волонтери, ми маємо право давати людям, які в цьому потребують. Так що слідуючий раз, як буде поїздка на Чернігів, я думаю, що ці люди компетентні і головний лікар розкаже своїм підпорядковим, як треба відноситися до цих людей, які потребують допомоги.
Також хочу додати, коли я був у воєнній часті, з головою батальйону ми зняли інтерв'ю невелике.
Оце на наших людей отакі розтяжки ставлять. Це їхня маркировка, бачите.
Ага.
Оце чисто російські, да, російські гранати.
Можна брати, так? Ага.
Оце їхні взривателі на розтяжки.
Угу.
Це ось. Це все російське.
І скільки всього їх було? Тут, воно тонна?
Тонни. Тоннами.
А число?
Оце залповых огней, которые били саме по городу, що вони не успели использовать.
Угу. Угу.
Оце даже їхня форма.
Щось вона бомжом пахне.
Ну, якимось дохлим кацапом.
Ну.
Ну, здохло зняли.
А.
Оце саме планшет з того збитого льотчика, який саме бомбив саме Чернігів.
Угу.
Умер від коронавируса. <laughs> При приземлении. Оце вони по таким картам саме літають. Это.
Чернігів. І куди вони найбільше цілились? У мене от таке питання.
По городу.
Ну, тобто, як взагалі.
По воєнним базам. Оце білоруська символіка.
Угу. Угу.
Оце кацапська символіка.
Угу.
Оце їхні цигарки з їхньою маркировкою. Ось тут.
Можна?
Все, все, все збираємо.
Угу. Таке запитання.
Отут даже карта, як бити по нашому городу. Ну, ми її сняли.
А, в них навіть така карта була.
А как же? Ось. Сереж, сама допоможи. Разворачиваем. Вот так. Вот так она в лесу стояла. Вот так они отмечали свои минометы.
Угу. А як вона працює взагалі?
Они это для пристроев, для наведения огня, а потом они вот, бачишь?
Угу. Угу. Да-да-да-да-да.
Это вот они корректировочки ведут. Вот. А потім вот с этого прибора на ночного бачення.
Це у них такі як.
Есть целеуказатель лазерный.
Ага.
Вот. И с него, он его, то, у него ночью хорошо бачит. И вот с такого прибора они и по нам плюхают.
Угу. Угу. Ще що у вас є?
А?
Ще щось є?
Багато є.
Поняв.
Кацапського дуже багато.
Запитання. Запитання, дивіться, а скільки всього було їх під Черніговом?
Судя по могилкам, судя по всьому, скільки вони своїх покидали, ну десь тисяч 5, не менше.
Угу. А як витримало місто? Ну, тобто, що було, що в головне вони цілились? Ви казали, воєнні бази, але видно було, що ще і цивільні постраждалі, і будинки.
Они, когда мы начали убивать этих корректировщиков, когда их мы начали ловить, непосредственно наша рота занималась поиском корректировщиков, непосредственно диверсантов.
Ага. Угу.
Вот. Тогда они начали уже куда попало стрелять, потому что нема корректировки, они слепые и начали стрелять везде.
Також я ще розпитав воєнних, що їм потрібно від поляків, що їм потрібно, яка їм потрібна допомога.
Що потрібно нам балістичні окуляри, тактичні балістичні окуляри.
Ще що?
Рукавички стрелковые, специальные рукавицы.
Перчатки теж тактичні і балістичні.
Перчатки.
Зрозумів. Вам взагалі те, що вам привозять, воно вам потрібне?
Звісно.
Конечно.
Дуже, дуже, дуже потрібні.
Ну вот это всего.
Ага. Зрозумів.
Все это, ну, у меня осталось еще с 15 года, потому что я с 15 года был в АТО.
А це хто привозив?
Это?
Да.
Это я сам покупал.
Понял.
Самі, самі, самі купляємо самі.
Сами покупаем.
Ну, їм в першу чергу їм <clears throat> потрібно це продукти харчування. Продукти харчування — це необхідне для города, тому що <clears throat> Чернігів був в облозі. О, і ми привезли продукти харчування. Звісно, це капля в морі для того Чернігова. Ну, щось та й зроблено благодаря польським волонтерам, Соболю, який організував від свого клубу. Не знаю, хто в нього там, ну, багато-багато людей відзиваються за нього дуже в позитивній стороні і йому теж допомагають. Я побував у Польщі, у них, подивився, як вони консервують, як роблять, як його мати сама робить консервацію, там, продукти харчування, банками тягає, оце все роблять. І він підключив багато підприємств, фермерів польських, які йому допомагають. Ми тільки їздимо і збираємо ті продукти харчування, він усе організовує, заказує на хлібзаводі в Польщі, де ми брали хліб свіжий, гарячий для наших <clears throat> українців, які воюють. На кордоні я не можу навіть слів підібрати. Ми возимо волонтерські, що допомагає нам Польща, щоб переїхати в Устилузі, це дуже проблемно. Поляки практично нас пропускають без ніяких 5-10 минут ми проїхали. Як почнеться проблема, наші митники, як почнуть рвати ці ящики, які йдуть на фронт, і іде товар той, той, ще недовольні митники наші, особливо устилузькі, незадоволені то, що передають польські люди, які збирають, розривають ці ящики. Наші жіночки-волонтери потім після них приходиться склеювати, щоб відправити на фронт людям. Я дуже прошу повлияти, хто слухає це моє інтерв'ю, митну службу України і Волинської області на митників, особливо Устилуг і Ягодин. Ягодин, то й взагалі проблема така була, 4,5 години держали польських. На віса, зважують, а що це за вес? Як люди везуть тушонки, всякі ці <clears throat> консервацію, що тільки по силі можливості вони можуть прибрати, і наші митники незадоволені, ганяють тих людей то з одного кінця, то з одного паса на другий в Ягодині. Вони кажуть, ми не можемо так їхати і не можемо, тому що продукція може попортитися. Ми везли хліб, ми везли м'ясо свіже на цей, воно ж може спортитися. Вони не розуміють, задержують цих польських Волонтерів. Я дуже прошу Ягодинського головного митника, хай повлияє, тому що ці люди сказали, оце будуть десь після 20 числа знов їхати. Якщо таке буде, ми попросимо ще журналістів і волинських, усіх, щоб вони бачили, яке відношення до волонтерів польських і наших волонтерів. Це оті ідіоти, які там сидять на митниці, хай вони мене послухають і послухає вся Європа. І наш основний волинський митник, хай послухає оце відео, подивиться, як 10 годин держати людей. По-перше, ми відпроваджували Соболя, він забрав людей, азербайджанців, яких загинув син під Донецьком. І їх треба було доставити в Варшаву. То наші приїхали, поліція наша, Волинська, з Любомельського району, не знаю, вони там швидко відбігли, почали з паса знімати польських волонтерів, бо треба було пропустити, якісь їм, видно, там заплатили, там бігають, махінірують, лавірують наші поліцейські. Лучше б вони пішли воювати на фронт, на передову хай ідуть, а не сидять, пропускають волонтерів польських, давай задержувати. Ті набрали наших людей, які потребують потреби, перевести ще. Сюди везуть помощь, а назад людей. І ці люди, яких загинув син, вони доставили їх у Варшаву.
Щиро дякуємо нашим друзям з Польщі, які допомагають нам і нашим біженцям, і воїнам.
Вітання Соболю, його дружині, його діткам, які допомагали грузити, мамі, яка готовить тушонки, Роману, його діткам і жінці, які грузять нам на автобуси.
Щиро дякую вам за допомогу. Разом з вами ми дійдемо до перемоги, віримо в перемогу. Слава Україні!
Дякуємо за перемогу.
Дуже вам дякуємо, що в складний час наші брати стали біля нас міцною стіною.
І передаємо вітання Ірі і Юрі, які теж нам допомагають передавати.
З перших днів, так.
Хочемо подякувати нашим сусідам, друзям, полякам за цю допомогу, яку вони надають нам в цей нелегкий для України час, в тому числі це Соболю і його команді.
Лісковській Ірині і Лісковському Юрію. Слава Україні!
Героям слава!